Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І сьогодні ми з вами будемо разом дивитися сумочки. І перша в мене моя улюблена, та, що мені дуже сподобалась. Дивіться, це бренду немає сумочка ніякого, але вона настільки якісна і вона, дівчата, шкіряна, це шкіра. Це шкіряна сумочка. Вона настільки якісна, вона настільки приємна. Бачите, отака. Вона настільки зручна, досить така велика. Отаку маю річ сьогодні. Отаку сумочку, дівчата. Вона новесенька, ну дуже-дуже і дуже якісна шкіра, я скажу так. Дуже якісна, хочу вам сказати, вона новесенька, дуже якісна шкіра. Отаку маю сьогодні сумочку. Такий має вигляд сумочка. Дивимося далі. Що мені ще сподобалось? Я дуже обожнюю такі сумочки. Вона теж не має бренду, але вона дуже якісна. І тут дуже м'ягесенька шкіра, це теж шкіра. Ці замочки дуже-дуже якісно. Бачите, вона така теж новесенька. Замочки дуже якісно зроблені. Бачите, вона дуже м'ягесенька. Я такі обожнюю. Я побачила, я зразу її викупила. Так, перепрошую, що маємо? Дівчата, це ми маємо сумочку фірми Primark. Це, скоріш за всього, Польща, але вона мені, перепрошую, гучно якось вона мені. Я такі обожнюю сумочки, рожевий колір такий. Ну, це дуже-дуже він приємний. Рожевий колір, він теж різний, але цей дуже такий приємний. Бачите, це в нас, де в мене тут? Я хочу... А, це в нас Primark. Ось така сумочка. Бачите, який теж стан. Ви бачите, гарний який стан сумочки. Це в нас маємо Primark. Дівчата, це маємо сьогодні таку шкіряну сумочку. Це сумочка, ну, вона теж, вона, ну, просто, це шкіра. Це шкіряна сумочка. Дуже-дуже якісне все.
Вона новесенька. Це брендова реч, виробництво Англія. Може, не так скажу, це Джоні Шилтон. Щось, може, щось не так сказала, бо перший раз бачу цей бренд, але це Англія виробництво. Це остаточно. Де в мене тут? Хочу вам бачите, це брендова річ, перепрошую, це брендова річ. Тут навіть маємо напис тут. І навіть на цьому десь я бачила, на замочках я бачила десь, зачиняла сумочку. От така от сумочка у мене, дівчата, бачите, вона от така. А, от я бачила, я ж шукаю. Бачите, і тут навіть це брендова реч. Дуже-дуже вона красиво виглядає в житті. От так у нас. От така річ. Дуже якісне виробництво, дуже якісне, бачите, ну це отака вінтажна реч. Це секонд-хенд, отакі в мене речі. І маю останню сумочку. Це не це блакитного кольору вона в мене. Це просто, це не шкіра, це замінник шкіри. Це не шкіра, дівчата, але вона не дуже дорого коштувала. Зовсім я собі її взяла. Вона теж така, неплохо вона так зроблена. Ну, вона трохи така, не така м'ягесенька, як ті всі сумочки ми бачили. Але, ну, теж така неплохо, скажімо. Неплохо. Ще вона була мінус 50%, і я взяла, вона мені дуже сподобалась. Маємо такі замочки. Такі, бачите, вона нова, вигляд маємо. Отакі сьогодні я маю речі, дівчата. Пишіть, пишіть. Дуже дякую за коментарі. Мені дуже цікаво. Дуже дякую за подобайки. Дуже всіх дякую за коментарі, мої дорогесенькі. А в мене на сьогодні все. До побачення, до зустрічі.